У дві тисячі двадцять шостому році світові тенденції у сфері автомобілебудування все більше перетинаються з оборонною галуззю, і прикладом цього є поява оновленої військової версії Hummer E V. Цей електричний позашляховик, що спочатку створювався як цивільний транспорт із акцентом на потужність та екологічність, отримав нове життя у військовому секторі. Україна, яка активно модернізує свій автопарк та озброєння, розглядає Hummer E V Military як перспективний варіант для майбутніх операцій та використання у складних умовах. Модель дві тисячі двадцять шостого року відзначається вдосконаленим електроприводом, який забезпечує не лише високу динаміку, але й триваліший запас ходу. Завдяки новим акумуляторним модулям Hummer E V Military здатний подолати понад п'ятсот кілометрів без підзарядки, що є важливим фактором під час виконання військових завдань у віддалених районах. Система швидкої заміни батарей та можливість живлення від мобільних енергетичних станцій на полі бою відкривають нові горизонти для автономності та гнучкості використання. Особливу увагу приділено бронезахисту та адаптації до бойових умов. Військова версія отримала посилені панелі кузова, сучасні системи активної безпеки та можливість встановлення додаткового обладнання, включаючи легке озброєння та комунікаційні комплекси. Підвіска з активним регулюванням кліренсу дозволяє пересуватися навіть у найважчих умовах від пустельних територій до гірських ландшафтів. Завдяки повному приводу та незалежній системі управління кожним колесом машина демонструє маневреність, недосяжну для багатьох традиційних військових транспортів. Ще однією ключовою перевагою Hummer E V Military є знижений рівень шуму під час руху. На відміну від дизельних аналогів, електрична силова установка працює майже беззвучно, що робить автомобіль більш придатним для операцій, де потрібна прихованість. Це значною мірою підвищує ефективність тактичних дій і знижує ризик бути виявленими противником. У контексті України поява такого транспорту має стратегічне значення. Поєднання екологічності, інноваційних технологій та військової потужності відповідає сучасним вимогам до обороноздатності та незалежності від традиційних енергоресурсів. Використання електричного військового транспорту також є сигналом про рух у напрямку новітніх рішень, які формують майбутнє армії. Таким чином, Hummer E V Military дві тисячі двадцять шостого року стає символом нової епохи, де інновації працюють на зміцнення оборони та забезпечення мобільності. Це не просто транспортний засіб, а багатоцільова платформа, яка може адаптуватися до різних завдань і підтримувати військових у найскладніших умовах. Його поява в Україні може стати важливим кроком у розвитку сучасних збройних сил та їхньої технічної модернізації.